Да, приємно.
Це сьогодні ми зустріли Віктора Володимировича. Віктор Володимирович, ким ви є?
А я, я мандрівник.
Ким ви були? Віктор Володимирович є мандрівником з великої букви, який нам сьогодні розповів і об'яснив, як нам піти в краєвиди приємні.
Тримайте, тут зробити фото.
Дякую вам за те, що ви нам розказали.
Хлопці мої дорогі, боже.
Щоб ви були здорові і приносили радість навколишньому населенню.
А мені дуже приємна зустріч із тими, от зараз я, ми, де спогади були про нашу молодість. У кожного своя. Но вона, вона так нерозділима. Це спогади про людей, якими, з якими ми працювали. Ви розумієте, ви інше покоління, покоління нової України, свободної.
Да, ми хочемо радості і миру, да.
Ні, ні, я розумію. Ви розумієте, що таке свобода? Це свобода душі. Україна не свободна, вона залежна від всіх всіх магнатів чи олігархів. Будьте ви людьми, розумієте?
Mm.
Кажуть, один знайомий казав, нема націй багато, є дві нації. Це гарна нація, добра нація і дуже-дуже погана. Коли погано зустрічаєш, не сварись з ним, він має свою думку. Розумієте, думки різні, але події повинні об'єднати Україну, робити з нею, що з нею треба робити? Треба, щоб люди жили.
Щоб вона процвітала і всі були, були в мирі і здорові, і щасливі були.
Ви знаєте, що,
Що треба для життя, Віктор Володимирович? От ви мені скажіть.
що треба мету, велику мету мати, родину добру, щоб розуміли друг друга і ніколи не обіжали.
Да, от ви. Так, щось зробити, так? Да. Ага. І щоб друзі гарні були, я думаю, теж.
А ви завжди знайдете друзів в дорозі. Мандруйте.
Все, Віктор Володимирович, дякую вам. Щасливо вам, бувайте здорові.
А ви знаєте, коли я дивлюсь в дівочі очі, я бачу дещо.
Да. Нашого велопоходу піднімаємось по перевалу Німчич без зупинок. Так як зібралися з нами одні з найбойовіших, найсильніших людей, які можуть багато. І вони роблять багато. Так, скутер?
По-любасу.
Що ви кажете, місьє?
Куда ты ведешь нас, Сусанин герой?
Чуєш, це не я вас веду, це
Добрі люди.
Господь вас, Господь вас ведет. Путями неисповедимыми.
Добрі люди.
Фотик зумом. Так. Вітьок, акуратно, я туди перебігаю.
За мене великий, якщо чесно. Блядь, там від був краще, де я був тільки що. Тут та що можна, тут і вб'єшся. Вб'єшся, так покалічишся сто процентів.
Зараз ми знаходимося над самим-самим страшним обривом, який я бачив у своєму житті. Хлопці, які коментарі на рахунок того, що ви зараз бачите?
Дуже чудовий краєвид.
Красота.
Висота десь. Блін.
Більше кілометра.
Да.
Скутер! Що ти там поробляєш?
Кріплення сідушки ослабло і сідушка ходить. Треба підтягнути.
Бідняга.
Видиш, ти почти що у Бога коло Бога, тебе, думаєш, зв'язку не буде, чи що?
Це станція небес уже е, цей транслює сигнал.
Прямий сигнал
Держи.
без антени.
Два клас.
Клади в сумку.
Я кладу на сумку, ти собі поставив.
Отак наші хлопці їдуть по горам. І так ми пройшли тільки що перевал Німчич і рухаємося до печери Довбуша. Учасники всі з гарним настроєм насолоджуються поїздкою. От пан Віктор Скутер.
Довольний.
Довольний як слон.
Як, як, як чоловік.
Зверху у нас йдуть Вітя Шевчук і Олег Тарасюк. А я Валентин, хто не знає. Підйоми під великим нахилом, але воно того вартує, тому що таких емоцій та краєвидів не побачите ніде, крім наших прекрасних гір. Так, Вік?
По-любому.
Правильно я кажу, ні?
Красота неописуема.
Ніякий день нашого, нашої велопрогулянки в нашому клубі не буває без болота.
Ай.
Хлопці, дивіться.
Всі підосиновики чи
Дивіться, скільки грибів.
Берези.
Да, це підберезовики.
Бачиш, біля берези. Ого, блядь, тут їх багато.
Вітя, ти як юний натураліст, короче, помниш совєтський?
Це я теж так хочу фотки.
Нічого собі скільки.
Тут на полянці просто прохладно і вони вилізли.
Як цих ніхто не зібрав ще?
А на що вони кому надо? Тут лиш білі їдять гуцули. Це якісь свині тут не убирали за собою. Та вони не доїдуть. Їх черв'яки з'їдять.
Може, зараз у Вижниці продамо.
Комерсант чи що? Дивись сюди. Вітя. Просто може пару слів якихось теплих. Для тих, хто сьогодні не поїхав. Може якісь, може, побажання тим, хто не займається ніяким видом спорту. Олег. Олег. Може, якісь пару слів хочеш побажати тим, хто не займається спортом і нічого не робить, коротше, лише сидить за компом. Або тим, хто не поїхав з нами.
Давай я. Тим, хто не поїхав з нами, тим, хто не, не займається спортом, бажаю попасти в такі мальовничі краї.
А ну чекай, я тебе з тої сторони візьму. Продовжуй.
Ну, приїхали, подивилися.
Віть.
Там назбирають шиповник, кстати.
Там гриби, кстати, ростуть.
Ну, вроде бы полізло за шиповник. Пакети назбирають.
Скота. Вітя.
О, чекай.
Вже пару слів скажеш на такому приємному краєвиді.
Що, скажу, що я благодарен вам, хлопці, всьому велоклубу професора, що ви мене сюди притягнули. Точніше, я сам сюди прийшов з вами. Без вас би я тут точно не був. Це по-любому. Нічого би не видів. Так що катайтеся з нами, будете видіти багато красивих речей. І місць.
Я боюсь.
О!
Хто знає цю пісню?
Добрий день. <clears throat> Приїжджайте всі відпочивати в наші края. Тут дуже гарно. Краєвиди дуже заманливі. Будемо раді.
І вам дякую, хлопці, за компанію. Ви чудові пацани. Тримаймося разом, єднаймося в сім'ю.
Всім привіт, хто це. Всім привіт, хто це відео подивиться.
<laughs> Репост, репост і цей, поділіться ним хоча б.
Так. І жалійте, що не поїхали, бо то було, бо сьогодні було тут ще бомба. Слів нема.
Природа надзвичайна.
Шановні друзі, і зараз ми вертаємося з нашого велопоходу і чередуємося між собою. Кожен з учасників міняється наперед для того, щоб порізувати повітря і тим членам, які знаходяться ззаді, їм було легше крутити педалі. Через кожний деякий, через кожен, через кожен п'ять кілометрів ми міняємося з учасниками і стаємо в першому, на першому місці для розрізання повітря. Так наша команда береже енергію і сили для більш тривалих подорожей. В ту сторону ми їхали на потязі, а тепер їдемо своїм ходом. Швидкість нашого конвою сягає тридцять п'ять кілометрів на годину. На рівних участках швидкість сягає сорок кілометрів на годину. Учасники відчувають себе суперово. Вони ганяють зараз кров, качаються для того, щоб їхні потомки були сильнішими.
Скільки ми хоч вже проїхали, хто знає?
Ну, годину майже проїхали.
тридцять п'ять кілометрів в годину.
Коротше, тридцять п'ять десь проїхали.
Почався дощ, але учасники знаходяться в бойовому дусі, не зупиняються, навіть якщо йде дощ. Ще трошки і ми будемо вдома.